Отже, давайте принаймні розберемось з вами, як з експертом, чи дійсно можемо припускати, що Росія могла ось таку велику кількість озброєння наростити, навіть попри те, що є санкції.
Ну, це, е, мабуть, знаходиться в сфері там вірю чи не вірю, там ромашка, там люблю чи таке. То я більш довіряю нашій розвідці, і не тому, що я там е, ну, схильний взагалі от брати так е, дані нашої розвідки і просто їм довіряти, тому що я розумію, що дуже часто це може бути діяти проти ворога, яке є ІПСО задіяно. Але я не, не розумію, як Нью-Йорк Таймс, кореспондент Нью-Йорк Таймс приїхав до Росії, зустрівся там з директором заводу в Коломні, яке виробляє калібри, там ще з ким-то поспілкувався. Вони їм показали виробництво, <coughs> вибачаюсь, підтвердили, що вони збільшили обсяги. Я ну, розумію добре, як запускається любе виробництво. Да? Як запускається виробництво, коли в тебе є багато комплектуючих, і ці комплектуючі ти повинен заміщати на, на інші, на ті, які ти ставив раніше на, на цей вироб. Немає значення, це ракета, літак, чи снаряд, чи щось таке. Це не може бути навіть в дуже добре організованій системі, ну, скажімо так, військово-промисловий комплекс США, там взагалі він оснований на приватних компаніях, і ці приватні компанії до цього часу не змогли розпочати випуск необхідної продукції, скажімо так, в тих об'ємах, які нам потрібні. А тепер мені з іншого боку кажуть, що Нью-Йорк Таймс знає, що Росія збільшила там майже в два рази. Не похо-, не схоже це на правду. Чому не схоже на це на правду? Якщо проаналізувати ті, ті атаки, об'єми, і чим вони б'ють, як вони б'ють, то у них нема великого запасу. Вони його накопичують на опалювальний сезон. Ми до того, до цього теж готуємося, наші партнери теж готуються, додають нам необхідне озброєння. От новина про те, що нам надають гепарди, мене дуже, дуже так, я дуже від цього зрадів, тому що кращого засобу працювати проти шахедів, чи ніж гепард, ну, досі нема, ну, на мою думку. От. Тому я більш е, схиляюсь до даних нашої розвідки, яка каже, там, що е, ті об'єми, які були, їм важко Навіть при тому, що є такі імпортозаміщення, як вони кажуть, ну, я думаю, що там непросто, тому що оці атаки на завод «Кристал Л» в Брянську, який виробляє елементи мікроелектроніки для цих ракет, воно не, не зруйновано там остаточно, але майже там раз на тиждень по ньому б'ють. Да? Є атаки там на інші заводи, які виробляють якісь там порошки для іскандерів і кінжалів. Там є постійні атаки там в напрямку Коломни. Тобто по всім напрямкам ми якось працюємо і щось там не, не можемо поки знищити остаточно, але е, створюємо серйозні проблеми. А в цьому логістичному питанні, хто перший добіжить, там, хто перший доставить там якусь детальку, е, люба затримка, вона порушує всю, всю систему логістичну. Всю, всю. А <clears throat> взагалі, якщо казати там про е, санкції, як вони діють на російську економіку, то е, в, в частині, будемо казати, чисто авіаційної тематики, да, то Reuters е, дало таку цифру мільярд двісті поставлено запчастин в Росію по різним схемам.
Угу. Тобто,
Це дуже велика цифра.
тобто ми розуміємо, що вочевидь, так, навіть через те, що санкції, як тільки ввелись санкції, так, Росія змушена була фактично уповільнити свій процес виробництва озброєння і ракет, але тим не менше ми розуміємо, що так чи інакше вони це продовжують робити.
Дуже велика.
Отже, тут логічне запитання. Санкції не працюють так, як би мали працювати? Чи вони намагаються знайти всілякі лазівки, аби їх обійти якомога всім можливими більшими способами?
От розумієте, я думаю, що тут така ситуація. От
Угу.
будемо допускати, що вони виробляють там сто ракет на місяць.
Так.
Немає значення які, да?
Угу.
Санкції зменшили доступ запчастин, елементів там на тридцять відсотків. І вони можуть виробляти там тільки сімдесят відсотків. Але за допомогою там контрабандних схем там і бандитських там засобів кримінальних, вони тридцять додають. Тому я думаю, що в них в цілому випуск ракет залишився десь на тому рівні, який, який був до війни. Може, навіть трохи менший. Але От пам'ятаєте, в травні минулого року, в травні цього року американський суд арештував двох росіян, які займалися поставками запчастин на Боїнги і на Ербаси,
Угу. Так.
там тут тормозні колодки у них були таке інше, через Малайзію вони там закидали до Росії. двадцять років ув'язнення, це серйозно, да? І е, ці санкції, вони не можуть бути задіяні одного, одноразово, тому що глобальний мир. Ми живемо в цьому глобальному світі, де всі один з одним пов'язані, і труд, навіть трудно від'єднати там військова, не військова запчастина, йде на стиралку, чи на мікроволновку, чи на кинжал. Тому, розуміючи взагалі процеси, які є на виробництві, я думаю, що трохи менше вони стали виробляти. І вони, ну, вони накопичують, і нам треба готуватися до того, що не треба закидати, що вони дурні, що вони там нічого не можуть. Якщо виявиться, що їх там більше, ми повинні бути готові.
Угу. Ну, очевидно, так.
Не можна.
Ми розуміємо, що в зв'язку з наближенням зимового періоду, то вони е, до цього готуються, аби і збільшувати свої, безумовно, так, вони готуються, аби збільшити і виробництво, і збільшити кількість е, ракет е, і всього іншого озброєння. Але, пане Костянтине, якщо конкретизувати, так, от на сьогоднішній день, щоб нашим глядачам було зрозуміло, що саме здатна, так, з усіма можливими і санкціями, їхнім обходом також виробляти Росія, і які типи ракет, які типи озброєння, і в якій кількості, от про що може йти? Зрозуміло, що може достеменно ми, нам невідомо всього, але принаймні, що от про масштаби було зрозуміло, наскільки вони здатні сьогодні щось таке виробляти.
Ну, цифри, які були там в січні стосовно їх там можливості виробництва, вони такі, мабуть, і залишились. Те, що стосується кінжалів, то там на рівні шести, там, семи в місяць вони можуть виробляти, я так вважаю. Що стосується Х сто один, там десь по п'ятдесят-шістдесят ракет вони здатні виготовляти. Що стосується іскандерів двох типів, то там, мабуть, десь на рівні сімдесяти-вісімдесяти одиниць, от, от десь так.
Угу.
Це ті ракети, які нас долуч... які нам вважають, заважають нормально жити і займатися нормальним життям.
Ну так, але ще є от певні думки з приводу цього, ну от ширяться, в принципі, так, серед і аналітиків, і експертів, що враховуючи і санкції, і те, якими запчастинами вони е, наділяють ці ракети і озброєння, то воно, вочевидь, бажає е, бажати кращого, тому що в зв'язку з обходом їм доводиться якісь запчастини використовувати не надто високої якості. На ваш погляд, ви поділяєте таку думку?
Да, е, є така інформація від, е, ну, аналізуючи там їх влучання, які є, тому що наша система П П О не, не може захищити поки всю країну, всі об'єкти, то точність в них впала.
Угу.
Це головна характеристика. І якщо ви помітили, то там кажуть, вісім Ту дев'яносто п'ять полетіло там над Каспієм, да, там зробили пуски.
Угу.
До України долетіло там шість чи сім ракет. Тобто кількість бомбардувальників, а кожен з них може нести там, ну, до, до, від модифікації ракети вісім-дванадцять, вони по одній возять. Да? Так от, бомбардувальники вісім, а ракет сім. Да? Про що це каже? Про те, що ця ракета просто не долетіла. Це не старі Х двадцять два, це Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, це сучасні ракети.
Угу. Так, до речі, це дуже цікаво ви зауважили, тому що неодноразово я і сам в моніторингу, ну, в моніторингових пабліках бачу інформацію, коли взлітають декілька, так, і очевидно, ти розумієш, що це може бути масштабна загроза, а потім по факту декілька ракет максимум, так, вони випускають.
Тобто проблема...
Тобто ось ця неспівставність, вона, вочевидь, говорить про те, що дійсно з саме наповненням технічним, технічними деталями там проблеми таки є.
Ну от чому вони е, взагалі стараються злітати, е, пуляти з Каспію? Тому що там, якщо впаде, то вона впаде в море. Тюленів не жалко, да? А якщо вони запускають там десь біля Енгельса чи з Курського напрямку, то там вони через полігони свої запускають, що якщо ну, вона впаде, то вона впаде на полігони, хоч там не буде великого шуму з, з людьми. Оце таке.
Так.
Тому якість, якість падає, це однозначно.
Якість падає, це однозначно, але тим не менше, як ви й сказали, нам теж потрібно готуватися, і ми готуємось, найголовніше, до того, що ворог підступний, і вони планують знову ж таки свої атаки по території України з наближенням зимового сезону. Але сподіваємося, що наші сили протиповітряної оборони впораються на всі сто відсотків і, звісно ж, віримо в наших захисників. Ми вам дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами спілкувався екс-інженер з випробувань конструкторського бюро «Антонов», авіаційний експерт Костянтин Криволап. Ми